День просто, ну, перенасичений якимось чутками. Розкол в Банку Англії. Банк Англії знижує ставки, а фунт стерлінгів зростає. Давай. Ну що, друзі, вітаю. Це, як завжди, Daily Show і Life Academy Ukraine. З вами Владислав Воробйов. І сьогодні в нас сьоме вже серпня. Як завжди, кожного дня ми зустрічаємось і обговорюємо самі цікаві новини, які можуть тільки бути на фінансових ринках. А також нагадую, що у нас все, як завжди, без води і зайвого інформаційного шуму. За наступні десять-п'ятнадцять хвилин розбираємо головні події дня, дивимося, як там реагують на це ринки, і деякі торгівельні ідеї ви сьогодні також побачите. А як завжди, все чітко і по справі, як ми всі полюбляємо. Ну і якщо тобі все це цікаво, обов'язково став вподобайку відео, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ну, а ми виходимо в рамках щотижневої, щоденного Daily Show щодня. А от щотижнева аналітика, друзі, вона буде завтра у п'ятницю, і це буде підведення підсумків тижня, як завжди. А я довго сьогодні думав, про що розповідати. Як ви бачите, день просто, ну, перенасичений якимось чутками, спекуляціями. Я навіть не знаю, як це ще назвати. Я намагався серед всього цього інформаційного шуму винести щось конструктивне, серйозне, та думав, навіть буду про це розповідати, але, друзі, день спостерігав за всім цим, написав нещодавно пост в телеграм-канал, обов'язково підпишіться, почитайте моє бачення поточної ситуації про всі ці чутки з Трампом, домовленостями, сьогоднішнім виступом у двадцять третій годині там, ну, коротше, от про все, що міг, як думав, напис-, написав. Думаю, вам буде цікаво і корисно. А вирішив все ж таки сьогоднішнє Daily Show присвятити події, яка, ну, трактується однозначно. В мене на неї зростає прибуток на цій події сьогодні. І взагалі, ну, знаєте, тут нема місця для чуток. Це реально по факту. А, ну, добре, якщо інтрига достатня, як ми це любимо, то давайте про все і поступово почнемо. Зараз з'явиться відеопроект, це декілька секунд, і ви зрозумієте, про що піде мова сьогодні. І так, друзі, розкол в Банку Англії. Банк Англії знижує ставки, а фунт стерлінгів зростає. Давайте подивимось на цю історію. І так, Лондон, сьоме серпня. <clears throat> Банк Англії Б В четвер знизив процентні ставки у Великій Британії на двадцять п'ять базисних пунктів, що стало п'ятим зниженням за дванадцять місяців.
Хоча майже половина його а, членів правління проголосували за збереження поточної ставки незмінною, це дало новий поштовх фунту. Складність у досягненні угоди зазнала, що комітет з монетарної політики вперше у своїй історії був змушений провести два голосування щодо ставки. Тобто, як ви бачите, серед членів правління Банку Англії реально є розкол. І там сьогодні була справжня війна. А, оскільки в Раді монетарної політики розійшлися думки щодо того, як реагувати на рівень інфляції, який, за прогнозами Банка Англії, незабаром вдвічі перевищить цільовий показник у два відсотки, тобто составить чотири відсотки, а також за нещодавне погіршення ситуації з втратою робочих місць, голова банка Ендрю Бейлі та четверо його колег підтримали зниження ставки з чотири цілих двадцять п'ять десятих до чотирьох відсотків. Однак реакція ринка: фунт стерлінгів зріс на нуль цілих чотири десятих відсотка за день до один цілих тридцять чотири нуль п'ять, тоді як до ухвалення цього рішення курс євро, наприклад, знизився на рівні близько, курс фунта знизився на рівень близько один цілих тридцять сім вісімдесят п'ять. А це мається на увазі євро до фунта. Євро впав відносно фунта стерлінгів на нуль цілих один десятий відсотка. Акції футсі, англійський індекс, тривалі якісь зниження і торгуються на сім десятих відсотка нижче за день. А дохідність дворічних облігацій становила три цілих вісімсот вісімдесят сім відсотка з порівняно з три цілих вісімсот сорок чотири, що на шість базисних пунктів більше, ніж у середу. Домінік Баннінг, керівник відділу стратегії джі десять, Номура, заявляє наступне. Формулювання заяви натякає на кілька радикальних змін. Вони говорять про те, що обмежувальні заходи політики вже певною мерою, мірою зменшені. Ми тримали довгі позиції по єврофунту протягом останніх кількох місяців. Це була вдала угода, і частково це пов'язано з ризиком поблажливої позиції Банка Англії порівняно з більш рішучим Є Ц Б. А сьогоднішні події, ймовірно, ставлять цю позицію під сумніви. Вони, безумовно, змусять нас задуматись про наші переконання з цього питання. А Філіп Шоу, головний економіст Investec London, каже, що головною метою обговорення є не стільки рішення знизити ставки на двадцять п'ять базисних пунктів, скільки ступінь розділеності в комітеті, що призвело до першого переголосування в історії комітету з монетарної політики. Так що, друзі, сьогодні такий історичний день, сьоме серпня двадцять п'ятого року, запам'ятайте його. Банк Англії двічі голосував за ставку. По суті, комітет колективно більше стурбований темпами дезінфляції, це привело до меншої готовності до зниження ставок серед членів, ніж ми вважали. Наразі ми все ще прогнозуємо зниження ставок на двадцять п'ять базисних пунктів у листопаді, але, очевидно, ми можемо розглядати одне з дуже збалансованих рішень, і результат, звичайно, залежатиме від даних, отриманих з того часу до теперішнього часу.
Джордж Браун, старший економіст Schroders London, каже наступне. Сьогоднішнє зниження ставки не є несподіванкою, але шлях уперед аж ніяк не очевидний. Показники зайнятості, зростання та інфляції вимагають різних політичних рецептів, що відображається в безпрецедентних двох групах голосування, необхідних для досягнення більшості. З огляду на невизначення, що виникає через суперечливі дані, комітет має рацію, дотримуючи свої е, мантри поступовості та обережності. А, ну, от такі коментарі. Можете самі, якщо цікаво, почитати в оригіналі все це. А, воно на просторах інтернету вже існує, але, друзі, я думаю, що нам треба подивитися на графік і поговорити, чому ж саме про фунт я вирішив сьогодні вам розповісти. Там і з технічної, і з фундаментальної точки зору є про що поговорити. Але якщо ви хочете отримати ще більше інформації, ніж у рамках нашого Daily Show, а, заходьте на наш сайт і отримайте безкоштовну підписку Life Start. Це так же просто, як і нажати одну кнопку. А, і це не просто розсилки, це реальна аналітика, а, яку ми не встигаємо показати і в ефірі, там глибокі розбори, вебінари, закриті ідеї для трейдингу. Також, якщо ви оформили підписку Life Plus, там є індивідуальні сесії з експертами академії. І також не забувайте про наш Instagram-канал. Там не тільки новини для розваг, хоча і такі відео там присутні, там також є і деякі корисні історії, додаткові фішки та лайфхаки. Ну, а тепер давайте дивитись на графік і британський фунт перед вашими очима. А, я так і не закрив ту позицію, яка в мене була відкрита вже більше ніж півроку, як ви бачите. І наразі, ну, можна сказати так, дуже обережно, дуже-дуже обережно, що ми можемо повернутися до висхідного руху. Зверніть увагу, що оця зона підтримки, вона все витримала. Голову та плечі ми не відпрацювали, ну, точніше, відпрацювали тільки п'ятдесят відсотків, а, ну, вона не класична. Ви пам'ятаєте, що лінія шиї тут дивилась проти лінії тренду, я про це казав, да ви і так все це знаєте, якщо проходили наш базовий курс навчання. І наразі ми, як ви бачите, намагаємося йти вгору. Якщо по цій голові та плечах у когось були продажі і стоп стоїть класично за правим плечем, до нього ще далеко. Але це цілком можливо, враховуючи те, що фігура не класична. Я продовжую утримати позицію на купівлю, здебільшого виходячи з а, фундаментальних факторів, не з технічних. А, ну, здебільшого, як ви розумієте, коли ти місяцями тримаєш позицію, ну, тут не стільки технічні, скільки фундаментальні показники впливають на твою прибутковість. З двадцятого січня вона в мене відкрита От, і на поточному етапі а, буду чекати і надалі зростання. А, плюс все, що я думаю стосовно слабкості американського долара, я все це взагалі не знімаю з рахунків і не відмовляюсь від своїх слів. Тому дивимось дуже уважно за тим, як розвиваються події. Сьогодні а, в двадцять третій годині чи в двадцять другій, не пам'ятаю, коротше, сьогодні ввечері Трамп буде виступати і щось розкаже. Я думаю, що основний двіж може бути от саме на його виступі. Ну, як завжди, є два варіанти. Або нарешті Штати почнуть діяти рішуче та будуть все робити серйозно, або знову буде два-три тижні на роздуми. А, від класиків жанру, звісно ж. А у будь-якому етапі, друзі, як ви розумієте, я ось цю футболку сьогодні надягнув не просто так. А, зберігайте спокій. А зараз для трейдингу можливості непогані. Почитайте телеграм-пост, я розписав, як і що реагує на чутки, які на ринках ширяться. А в принципі, здебільшого всі ті позиції, які ми відкривали, все відбувається досить непогано. А нафта заслуговує окремої уваги. Ми оновили локальний мінімум тут, і це дуже приємно. Ну, до цього не дійшли, ось цей. От про це ми поговоримо обов'язково завтра на щотижневій аналітиці. А, тому, друзі, тримайте руку на пульсі і, головне, зберігайте спокій. Якщо а, цей випуск був для вас корисний, обов'язково ставте вподобайку відео, пишіть який-небудь коментар, задавайте свої вопроси, е, питання, і обов'язково е, я прочитаю все е, і відповім кожному. Ну і також, якщо будуть якісь деякі корисні рекомендації чи ще щось, можу включати їх в запис наступного контенту. А це було, друзі, Daily Show. З вами, як завжди, Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. А саме головне, бережіть себе, це найголовніше в нашому житті. Вдалого вам завершення цього торгівельного четверга. І завтра в нас вже підсумки тижня. Тому обов'язково побачимось. На все добре, хай щастить. Зберігаємо спокій. Чекаємо вечора, що нам всім скаже Трамп. До зустрічі, друзі, у Life Academy Ukraine вже завтра на наших наступних зустрічах.